Друзі, вітаю вас на каналі Платтє-терапія. Хочу в цьому відео, воно буде більш коротким, зробити пояснення, а саме по збірці, по тим, що за чим зшивати, та підготовка, якщо це у вас буде виріб на підкладці. Отже, якщо у нас з вами виріб на підкладці, то ми обов'язково з вами робимо обтачку. Обтачка – це внутрішня частина пальто, внутрішня частина підкладки, яка будується безпосередньо по головній частині. Як же вона будується? Значить, будьте, будь ласка, уважні, друзі. Ми з вами беремо в цьому випадку, окремо ми будемо робити обтачку для переду і для спинки, я пояснюю детально вам. Ми беремо, зістиковуємо частину кокетки і частину, ну тому що ця підкладка, обтачка буде суцільна, частину кокетки і передньої частини виробу ось таким чином ми з вами складаємо. Давайте на цю сторону, а тут теж надписи, неважливо. Я візьму якийсь контрастний фломастер зараз, щоб було видно, так, щоб заштрихувати. Надіюсь, що вони в мене пишуть. Склали ви докупи. Будуємо повністю на всю ширину. І потім я розкажу, як збирати це все в кучу. І тепер що ми робимо? Ми відступаємо з вами від краю. Ну, деякі роблять 7 см, деякі роблять менше. Тут можна робити ось таким чином, щоб воно не було занадто в нас велике і товсте. Тут ми можемо взяти з вами 6 см. Отак, 6 см від краю. 6, 6, 6, щось не хочу взагалі малювати. Купую, купую ці фломастери, вони так швидко висихають після відкриття упаковки. Ой, цей наче трошки малює. 6, 6, 6, 6, 6. І тут також продовжуємо ми з вами по 6. Да? Бачите, я взяла по 6. І тут 6. Кругом по 6. Зараз я підтягну поближче, щоб показати. Ми малюємо це спочатку на виробі, потім тут вам необхідно буде, ну, враховуйте, що обтачка вона не буде розрізана по цьому шву. Вам потрібно просто буде отак от стулити, ну, на скільки там, на пів сантиметра, на сантиметр. Скоригуєте потім після того, як зробите. Ось дивіться, по 6 сантиметрів від краю ми з вами відміряли, тут плавний ось такий негострий переход і сюди.
І оцю частину, оцю, що я намалювала, от зараз я так замалюю, це в нас обтачка виробу. Вона пришивається до підкладки. Оце те, що синім я замалювала. На папірчику оце все вирізаєте. І пишете обтачка до переду. Дві штучки. У нас дві ці деталі, дві ці деталі, дві оці обтачки. Підготували ви. Так? Тепер по спинці. По спинці тут набагато легше, тому що ми ж оце робимо так одне на одне, відміряємо звідси 6 см, і в нас обтачка на спинку тільки оце. Ось воно. Все, заштрихували, і тут потрібно буде тоді тут і тут зшити. Тут немає ніякого стику, тут у нас іде згин. Оце обтачка для спинки. Все, як вирізається підкладка? Підкладка для спинки. Підкладка для спинки. Ми кладемо з вами тканину для підкладки, вирізаємо дві частини рукава, точно такої ж самої довжини, як має тканина, тому що там робиться складочка, все це було показано не один раз. Далі, по спинці в нас підкладка може бути швом, може бути не шва, і підкладка ширша, ніж спинка. Ну, хтось робить на 1,5 см, я роблю на 2. Тут ми застрочуємо, тут залишається така як складка. Це для того, щоб коли ви руки засовуєте в рукава, було вам зручно. Це що стосовно підкладки спинки. Підкладка переду. Як ми можемо побудувати? Підкладку переду ми можемо будувати. Ось у нас з вами ж є лінія реглану, да? Рукава. Ми можемо не робити кокетку спереду. Ми можемо з вами також викроїти рукав реглан. І тут так само те, що у вас було, ви ж будете використовувати оцю викройку. Ви ж її нікуди не діли, ви по ній можете викроїти підкладку. І вона також, підкладка переду, повністю відповідає довжині виробу. Замість виточок, як ви бачили, тут, в місці, де ви будете пришивати оцю обтачку, на підкладці зробиться складочка. Можете зашити виточку. Як збирати повністю підкладку до будь-якого пальто, тобто це все ми робимо те саме, неважливо якої форми. Принцип зшивання і упаковки пальто підкладкою був показаний не один раз на каналі. Стосовно комірця, там просто як комірець стійка. Теж я на нього залишу в описі під цим відео посилання. Це може бути будь-який комір, може бути каптур, може бути що завгодно. Тепер стосовно зшивання верху. Всіх, мабуть, це цікавить найбільше, ніж всякі тут обтачки, підкладки. Кому це треба? Кому це треба, так?
Отже, як ми зшиваємо? Тут, звісно, що в нас є секрет зшивання. Дивіться, в нас спинкою там все понятно. Значить, я вам розказую, як зшивати верхню частину пальто. Ну, для майстрів це пояснення не потрібно, бо вони і так знають, а для новачків воно потрібне. Отже, в нас є рукав, ось він у нас. Іксик це сюди до пройми. Значить, ми спочатку ж притуляємо отак. Ще раз, тут вам на столі все видно. Складаємо тут і зшиваємо ось тут рукав. Зшили. Стосовно декоративної відстрочки, мабуть, треба буде зняти окреме відео, бо там я роблю з секретом. Це ручна робота, і, мабуть, що я його зніму окремим відео. Так, ось, зшили. Розвернули. Тепер розгортаємо. Тут у нас є насічка. Де оця лінія, це насічка, щоб легше було. Ну, в принципі, і так воно шиється. Тепер, після того, як зшили оцю частину, ми прикладаємо кокетку і прямою строчкою, ну, можете звідти туди, звідси сюди. Оце все ми з вами зшиваємо. Я, бачите, не як всі люди, а я наоборот, з цієї частини сюди. Як вам буде легше. І оця декоративна кокетка, вона може бути по-різному розшита. Може бути один раз прямою строчкою, а може бути вручну, красиво зроблена, так як ви бачили в пальто. Декоративна відстрочка. Ось, дивіться, я збираю це все до кучі. Оце так зшивається окремо. Окремо весь перед. Окремо. Це не зшивається разом. Отак воно все робиться. О, все. Ми з вами маємо рукав реглан, а зверху кокетка. Ви зрозуміли. Тут, кому треба, робите розріз і кишеню в шві. Такий урок на каналі є і не один. Так, зрозуміли ви, ось передня частина пальто у нас повністю шита. Ви побачили, як? Що за чим зшивати? Молодці, будете тепер все так робити. Тепер стосовно підкладки, обтачки, посилання на урок пальто буде в описі під цим відео. Там було розжовано так, я не знаю, як, куди ще краще. Тепер ми зшиваємо з вами оці. Спочатку оцей шов, приклали це сюди. Це ж регланчик у нас все зійшлося, бо ви ж по своїй викрійці робили. Все ж красиво. Це сюди.
Якщо хочете декоративну відстрочку, її потрібно робити на етапі оцеї збірки. По ній зніму, мабуть, що окреме відео. Надо відео про цей декоративний шов чи ні? Напишіть, будь ласка. Після цього відео мені напишіть під цим відео. Так, ось, окремо зібрали спинку. Окрему полочку, окрему спинку. Кладемо одне на одне. Зшивається шов рукава. Враховуйте, що тут же ж у нас розрізана кокетка і припусків на шви я не давала, вам їх треба буде дати по кокетці припуск на шви. І отут поверху, по рукаву, і тут має бути припуск на шов, бо рукав буде довший, бачите наскільки? На те, що ви забрали в шви. Дасте припуски на шви. Тепер ми зшиваємо шов на рукаві центральний. Звісно, це отако. І довго, правда ж? Але якщо знати як, я до цього зметикувала, тепер вам розказала. А тепер ми зшиваємо оцей шов. В одну лінію його виложили і зшиваємо. Все! То молодці, ви молодці. Все, а тепер ми зшиваємо оцей шов, який переходить у нас в боковий шов. Отак, все, одне за одним розказала, дивіться, стільки роботи зробили. Довжина поясу для цього пальто в мене була 1,90 м. Бо 80 см пальто, і там воно відрізалося по боках. По факту, довжина цього поясу може бути 2-метрова для такого виду виробу. В принципі. Може бути ремінь шкіряний, може бути, ну, взагалі без поясу, хто що захоче. Може бути каптур. От, все. Оце, отаке у вас має вийти. Друзі, якщо у вас оце вийшло, то ви молодці. Стосовно декоративної відстрочки, чекаю від вас коментарі під цим відео, тому що, ну, там треба буде показувати, брати кусочок тканини і показувати, як я це роблю. Не знаю, цікаво вам це, не цікаво, чи ви просто руками зробите. Потрібно буде, не потрібно, чекаю коментарі. Ну що ж, на цьому все. Не забувайте, що всі потрібні уроки знаходяться в описі. Тому що обтачка і упаковка підкладки, все було показано не один раз і не до одного виробу. Вони можуть бути різні. Хтось робить повністю низ під обтачку, хтось робить з цією складочкою. І бомбери я шила, і куртки, і таке сіреньке пальтечко було осінню, не пам'ятаю вже якого, мабуть, 19-го року. От по ньому там дуже досконало все показано. По ньому ви можете робити підкладку до будь-якого виробу. Дуже досконалий урок. Тому в описі під цим відео понятно. Тут головне, що за чим зшивати, як його додуматися зробити. Все.
Не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі, бувайте здорові!